Вночі росіяни вдарили по промисловій та енергетичній інфраструктурі Запоріжжя. Як повідомили представники влади, на місці виникла сильна пожежа. На щастя, обійшлося без жертв. Вогонь уже загасили. Атакували і Нікополь та околиці. За даними голови Дніпропетровської О В А, окупанти випустили майже сорок снарядів із важкої артилерії. Люди вціліли, масштаби руйнувань з'ясовуються. Пентагон хоче укласти угоди з країнами блоку НАТО та Близького Сходу щодо надання Україні частини їхніх ракетних зенітних комплексів «НАСАМС». Це, впевнені у США, дозволить Україні уникнути дворічного очікування нових комплексів із заводу. Амазон виділить на підтримку України сімдесят п'ять мільйонів доларів. Крім того, компанія підписала меморандум про співпрацю на дві тисячі двадцять третій рік. Про це повідомив міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. З полону повернулися п'ятдесят українських захисників. Про це повідомив голова Офісу президента Андрій Єрмак. Додому приїхали захисники Маріуполя та Азовсталі, які перебували в Оленівці. Полонені, поранені, у тому числі й ті, хто брав участь у боях на Донецькому, Луганському та Запорізькому напрямках. Укренерго виставить рахунок Р Ф. Про це заявили на підприємстві, зазначивши, що усі пошкодження енергосистеми України фіксуються у реальному часі. Наразі спеціалісти складають кошторис і найближчим часом буде виставлений рахунок росіянам за знищені об'єкти, наголосили в Укренерго. Вже зараз розробляється спеціальний правовий механізм.